Весна – особливий час для лисиць. Це період, коли самець не лише шукає здобич, а й пильнує безпеку своєї родини. У цей час він стає справжнім годувальником, приносить самці та малятам здобич, дрібних гризунів, птахів, яйця, а іноді навіть краде їжу в людей. Лисиці відомі своєю винахідливістю та спритністю. Коли їжі бракує, вони не гребують навідуватися до людських обійсть. Курники, качині двори та індичники можуть стати легкою здобиччю, якщо вони погано захищені. Недалеко від нього, трохи сором'язливо, з'являється лисиця. Вона менша та витонченіша, з блискучою шерстю та проникливими очима. Але зараз її хода стала обережнішою, а рухи сповільнилися. Вона носить у собі нове життя. Лисенята з'являються на світ навесні, зазвичай у березні, квітні. В одному виводку може бути від 3 до 6 малят, але іноді їх народжується навіть 10. Попри свою репутацію хитрих крадіїв, лисиці залишаються важливою частиною екосистеми, контролюючи популяцію гризунів і зберігаючи природний баланс. А як ви ставитесь до того, що лисиці часто обкрадають людські господарства, викрадаючи іноді всю домашню птицю в людей? Напишіть в коментарях, будь ласка. І дякуємо вам за перегляд.